Ми показали себе у всій красі. Німці просто з такими очима дивилися на те все.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Репутація нас як українок, вона дуже низька. Вже допомоги буде набагато менше, бо довіри, на жаль, вже немає. Що спостерігали німці, споглядаючи наших українок, тут, напевно, не бачив ніхто. Просто що там відбувалося, які драчки, срачки за продукти, які сплетні, які склоки. Німці просто з такими очима дивилися на те все. І загально сьогодні репутація нас як українок, вона дуже низька в Європі, тому що вони дійсно бачили, спочатку хотіли допомогти нам, допомогти дітям, людям, які тікали від війни, які пережили стрес, а потім вони прозріли, що буквально ця жінка, яка сьогодні плаче тобі і розказує, як страшно їй було під обстрілами, тут же на місці робить склоки, робить неймовірні просто речі, підсипають один одному якусь херню, постірочно достають речі і псують їх одна одній. Тобто такі падляни устраюються, такі морально насилля один над одним. І коли німці приїжджали, якби допомагали цим людям адаптуватися в Німеччині, те, що вони бачили, це голову не натягнеш. Тому по факту на сьогодні дійсно одиниці українок, які змогли адаптуватися, пройти цей шлях, вивчити мову, піти інтегруватися далі в спільноту німецьку. Сьогодні, по суті, вони мають виключно друзів вже німців і мають, скажімо, таку можливість змінювати репутацію і погляд на українку сьогодні в Європі. Але загальна температура по палаті дуже плачевна, і по факту на сьогодні ми маємо, що ми показали себе у всій красі. То маємо, що маємо, і у випадку ще погіршення цього конфлікту, у випадку ще більшої хвилі міграції жінок вже допомоги буде набагато менше, бо довіри, на жаль, вже немає.